Ще зовсім недавно подорож між Атлантичним і Тихим океанами вимагала місяців небезпечного плавання навколо мису Горн, що на краю Південної Америки. Дві сторони землі були розділені непереборною перешкодою. Протягом століть світ шукав рішення цієї головоломки створити шлях, який би об'єднав два океани. Раптом людство звернуло увагу на вузьку смугу землі, Панамський перешийок, всього вісімдесят кілометрів завширшки. Ідея створити тут канал виглядала дуже простою. Усього лише вирізати шлях через джунглі. Але реальність виявилася набагато складнішою. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше і полетіли в Панаму досліджувати такий вражаючий предмет суперечки для великих країн, як Панамський канал.
Ільїнойс.
У тисяча вісімсот вісімдесятих роках французький інженер Фердинанд де Лесепс, який вже здобув світову славу завдяки будівництву Суецького каналу, вирішив узятися за Панаму. Його план полягав у створенні каналу на рівні моря, як в Єгипті. Але Панама – це не рівна пустеля, а територія з гористим рельєфом, тропічними джунглями і небезпечними хворобами. Де Лесепс недооцінив виклики. Робітники були змушені працювати в екстремальній спеці серед боліт, де кишіли малярійні комарі. За кілька років проєкт перетворився на трагедію. Загинуло понад двадцять тисяч робітників. Фінансування вичерпалося, а канал залишився лише мрією. Французька компанія збанкрутувала, а Панамський канал став одним із найбільших інженерних провалів в історії людства. Ця невдача створила можливість для іншого гравця – Сполучених Штатів Америки, які тільки починали формувати свої амбіції глобальної сили. Кінець дев'ятнадцятого століття був часом, коли Сполучені Штати почали шукати шляхи розширення свого впливу. Панамський канал став ідеальним проєктом для демонстрації сили і технологічної переваги США. Та на шляху до цієї мети стояла серйозна перешкода. Панама на той час була частиною Колумбії. У тисяча дев'ятсот третьому році, після провалу переговорів із Колумбією щодо будівництва каналу, США вирішили вдатися до радикального кроку. За підтримки американських військових і дипломатів Панама оголосила незалежність. Майже відразу США підписали з новою панамською владою договір, який дозволив їм отримати контроль над зоною каналу. Цей договір фактично зробив США господарями частини території Панами. За символічну плату у десять мільйонів доларів і щорічну ренту у двісті п'ятдесят тисяч доларів американці отримали унікальні права.
Панамці ж залишилися осторонь, і цей факт став початком багаторічного конфлікту між двома країнами. Але на той момент США більше цікавило не політичне невдоволення, а сама реалізація проєкту. Новий план передбачав будівництво каналу з використанням шлюзів, технології, яка дозволила подолати природні перешкоди рельєфу. Американські інженери взяли до уваги всі помилки французів. Вони боролися з хворобами, осушували болота і створювали системи для захисту робітників. Робота над каналом стала не просто будівництвом, а війною проти природи. Гігантські вибухи розширювали річки, дамби контролювали рівень води, а тисячі робітників щодня долали неймовірні труднощі. І врешті-решт цей план почав приносити результати. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, після десяти років інтенсивного будівництва, Панамський канал було офіційно відкрито. Цей момент став тріумфом інженерної думки і символом американської потужності. Канал скоротив час подорожі між Атлантичним і Тихим океанами з кількох місяців до кількох годин, змінивши хід світової торгівлі. Судна тепер могли перетинати перешийок через серію шлюзів, які піднімали їх на висоту штучного озера Гатун, а потім опускали назад до рівня моря. Це була технологічна революція, яка вражала своєю складністю та ефективністю. Панамський канал став головною артерією глобальної економіки. Проте за цим успіхом ховалися і темні сторони. Панамці були виключені з усіх рішень, що стосувалися каналу, і не мали контролю над своєю територією. Зона каналу, де розташовувалися американські військові бази, стала державою в державі, де панували інші закони та правила. Багато панамців вважали, що їхня незалежність була продана заради американських інтересів. Національна гордість постійно зіштовхувалася з реальністю залежності. Протести і напруженість тривали десятиліттями, стаючи тлом для внутрішніх конфліктів в цій країні. США використовували канал як стратегічний об'єкт, який дозволяв їм контролювати не лише торгівлю, а й військові пересування. Це викликало заздрість і опір у багатьох країн, які бачили у Панамському каналі символ американської гегемонії. Десятиліття несправедливості і відчуження викликали зростання невдоволення і серед панамців. Вони прагнули повернути контроль над каналом, який був побудований на їхній землі, але служив інтересам іншої країни. В якийсь момент це стало національним питанням, яке об'єднало всіх панамців у боротьбі за свої права. Кульмінацією цієї боротьби став договір між США і Панамою, підписаний у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році президентом США Джиммі Картером і панамським лідером Омаром Торіхосом. Договір передбачав поступове повернення Панамського каналу під контроль Панами. Це була історична подія, яка нарешті відновила справедливість.
тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року США офіційно передали канал Панамі. У цей день Панама святкувала перемогу, на яку чекала понад століття. Для американців же це був суперечливий момент. Канал залишився символом їхньої інженерної переваги, але водночас вони втратили один із ключових стратегічних об'єктів. Сьогодні Панамський канал залишається життєво важливою артерією світової економіки. Його розширення у дві тисячі шістнадцятому році дозволило приймати більші судна, збільшивши значення цього об'єкта для міжнародної торгівлі. Отож тепер Панамський канал управляється Панамською адміністрацією каналу, а доходи від його використання йдуть до бюджету країни. У двадцять першому столітті з'явилися заяви про те, що Китай активно впливає на управління деякими портами, пов'язаними з цим каналом. Також почали з'являтися заяви про повернення каналу під контроль Сполучених Штатів. Експерти вважають, що будь-які спроби США повернути канал під свій контроль призведуть до міжнародних конфліктів. Дональд Трамп неодноразово заявляв про важливість Панамського каналу для національної безпеки США. У його виступах звучали загрози вимагати повернення каналу, проте для цього немає юридичних підстав, лише гіпотетичний сценарій військової інтервенції. Дональд Трамп неодноразово наголошував, що Панамський канал є ключовим об'єктом для забезпечення національної безпеки США. У його промовах звучали акценти на тому, що контроль над каналом дозволяє США впливати на глобальну торгівлю і забезпечувати стратегічну перевагу в регіоні. Трамп критикував рішення про передачу каналу Панамі у дев'яносто дев'ятому році, називаючи це втратою для Америки. Він наголошував, що США мали б зберегти контроль над цією стратегічною водною артерією. У риториці Трампа лунали побоювання щодо зростаючого впливу Китаю в зоні Панамського каналу. Трамп допускав можливість, що США можуть вимагати повернення контролю над Панамським каналом. Він заявляв, що для цього потрібна рішучість і готовність боротися за американські інтереси. У його виступах згадувалася неодноразово можливість використання сили для відновлення контролю над каналом, хоча це подавалося все ж таки як крайній засіб. Такі коментарі викликали широку дискусію в міжнародній спільноті, адже більшість країн вважають Панамський канал суверенною територією Панами. Багато експертів і політиків висловили побоювання, що такі заяви лише погіршують відносини США з Латинською Америкою. Ці заяви підкреслюють амбіції Трампа щодо збереження американського домінування в стратегічних регіонах, але вони також створюють політичну напругу. Багато людей порівнюють цей випадок із анексією Криму Ерефією і побоюються, що подібне може повторитися уже з боку США.
Як би там не було, Панамський канал – це символ амбіцій і боротьби за справедливість. За кожним метром цього каналу ховаються не лише роки праці, а й людські трагедії, конфлікти та уроки, які людство не має права забувати. Чи була ця історія тріумфом чи поразкою, вирішить час. Але ясно одне – Панамський канал назавжди залишиться одним із найяскравіших і найсуперечливіших прикладів того, як одне рішення може змінити весь світ. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, тепер уже з чистою совістю йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, запрошую вас стати спонсором каналу і поділіться по можливості цим відео з друзями. Також запрошую до обговорення теми в коментарях, ну і якщо якесь із інших моїх відео вам буде корисним і цікавим, пропоную теж переглянути. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.